Більше два місяці ремонтують мост.
Це.
Чотири вбійства на дорозі.
Четыре смерти за месяц.
За один місяць.
Хто загинув?
Ну, жінка, в якої лишилась дитина шість років. Молода жінка, тридцять дев'ять років. Загинула. І ніхто. До тих пір, поки не загинула дитина, навіть знака не стояло, щоб знизити скорость.
Чому ви тут стоїте, дівчата?
Ми хочемо жити.
А що це означає?
Це означає, що нам потрібно або відбудувати моста вчасно, який вже не який не будують вже три місяці. Або поставити світлофор правильний, не попереджувальний, а світлофор, який переключає світло, щоб було червоне та зелене, щоб ми могли спокійно переходити. Ми боїмося переходити дорогу і ми хочемо жити. Ми не хочемо, е, щоб нас, з нами сталося те, що сталося вже з двома людьми. Смерть. Ми хочемо жити. Відреагуйте, будь ласка. Да.
Це не я обіцяю. Ми зараз поставили до відома і ультимативно власників, хто займається цим мостом і хто займається тут ремонтом доріг. Пообіцяли, що завтра до вечора міст буде працювати.
А якщо не буде?
Тому, якщо не буде, значить запитаю я вже особисто із своїм керівництвом з власника, який це пообіцяв зробити. А ви запитаєте потім з мене, який вам пообіцяв сьогодні це зробити. Я начальник ДАІ Київської області. Зрозумійте, не я власник доріг, в мене немає, не я розпорядник коштів. Я можу тільки видавати відповідні приписи, акти і листи на усунення цього недоліку, те, що є. Це робилося на протязі двох місяців, повірте мені. Постійно і на вчорашній, на позавчорашній день мною особисто були підписані листи щодо усунення даного недоліку. Ну, бачите, поки не вийшли люди, власники доріг не закрутилися, стряхонули. На завтра я їх запросив до себе в кабінет, і вони зрозуміли, що післязавтра ви прийдете до них, так як зараз я приїхав до вас і ви біля мене. Пообіцяли, що завтра міст буде працювати. Сьогодні я прошу вас розійтися, з цього більше нічого не буде. Ви молодці, я з вами, я вас підтримую. Те, що зробили, тому що я так само опікувався загибелью і дитинки, і одної, і другої, що тут сталося. І не хотів, щоб сталося, щоб не сталося подальшому, тому що ну, є проблема, дійсно є проблема. Так що думаю, що все-таки керівники, які пообіцяли мені, пообіцяли нашому керівництву головного управління, виконують свою обіцянку. Якщо не виконають, я дав відповідні телефони, дав відповідні адреси і е, прізвища, ім'я по батькові тих людей. Тому ви потім спроможні завтра не мене встряхнуть, бо я до вас приїхав і я в місті з вами, а встряхнуть їх, ті, які це пообіцяли зробити. Згодні зі мною?
Але, Микола Миколайович, а якщо хтось впаде з моста і скаже самогубство, хай роблять перила відповідні по техніці безпеки.
Я дуже дякую за порозуміння. Да. Ну, ша, ну шановні, шановні, зроблять завтра, ми подивимося, я особисто приїду, подивлюся, що вони зроблять. Якщо вони зроблять отаке і натяжку, то безумовно будуть відповідні розмова. А якщо вони зварять, це ж не є проблема, хоча б ті поршні, які стоять, вони закріплені дуже жорстко.
Там буде йти дитина, це ж
А просто хоча б обварили хорошою арматурою, щоб...
це за час сьогодні закріпили.
Ну то що ви зробите?
А не проще, а не проще зробити временний світофор?
Ні.
Зрозумієте, я тільки що поясняв. На світофор, щоб зробити, треба в першу чергу зробити проєктну документацію. Оця дорога називається М п'ять, міжобласного значення.
Я понял.
І світофори на неї заборонені так, як і лежачі поліцейські. Це не так просто. Є постанови, є відповідні документи, є відповідні укази, накази. Просто так захотілося мені чи вам, це не так просто. Тому якщо завтра пообіцяв власник зробити місце, оптимальний варіант. Якщо не зробить, я думаю, що ми нашу розмову продовжимо.
Ну якщо ні, тоді я міжнародний водитель.
Тоді що?
Да.
Розоряд...